На порозі дев'яносто першої гімназії людно, адже сьогодні тут відкривають вже четверту меморіальну дошку на честь пам'яті ще одного учня, який поклав своє життя під час захисту України. Олексій Різниченко навчався у закладі з першого по одинадцятий клас. І хоча випустився зі школи ще у дві тисячі одинадцятому, проте ще й досі вчителі ставлять його у приклад майбутнім поколінням.
Олексій був незвичайною дитиною. Він завжди вчився тільки на відмінно, тому що жага до знань у нього була неперевершена. Саме він відкрив ту сторінку для учнів гімназії, що можна, бажаючи навчатись, бажаючи опановувати матеріал більше, аніж можливо за навчальними програмами, опанувати програму за випускні класи саме за один рік. Саме він першим із учнів нашої гімназії закінчив її екстерном.
Маючи невимовну жагу вчитися, Олексій отримав середню освіту, вступив до Харківського національного університету, мріяв стати лікарем та рятувати людські життя. Опісля вже з багажем отриманих знань став завідуючим амбулаторією сімейної медицини на Другому Східному. Проте двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли над Україною нависла небезпека, він провів свій останній прийом, а вже двадцять п'ятого добровільно пішов до військкомату.
Як людина і як лікар він був дуже добрим, чуйним, завжди приходив на допомогу в будь-якому випадку. Телефонна консультація, завжди сидів позаурочно свій час, завжди приходив додому, відвідував бабусь, дідусів. Він одразу казав, що він не буде осторонь, він не буде сидіти в кабінеті, міряти тиск, він піде допомагати там, де дійсно потрібна його допомога. Він навчався, дуже багато проходив курсів і завжди готовий був прийти на допомогу.
Два місяці Олексій ніс службу у військкоматі, опісля його перевели на нуль. Він у лавах шістдесят шостої окремої механізованої бригади був сержантом медичної служби, начальником медичного пункту, рятував побратимів під Лиманом, Авдіївкою, Бахмутом. За два дні до звільнення Лиману, двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року, бронетранспортер, на якому Олексій з товаришами перевозили трьох поранених, наїхав на міну і підірвався. Військовому вижити не вдалося.
Він був завжди, він був готовий до того, що він не буде сидіти вдома, тому що він казав, я не хочу бути тиловою крисою. І це його було таке переконання, що він повинен бути серед перших, серед тих, хто захищає. Він дуже любив свою країну, він об'їздив нон-стопом, об'їздив двадцять дві області з двадцяти чотирьох.
І вів свій блог, він називався «Пиль кілометрів дорог». І в цьому блозі він виставляв фотографії з тих місць України, де він був, і писав дуже цікаві розповіді.
Тепер кожного ранку Олексій та ще три полеглих героя будуть зустрічати учнів дев'яносто першої гімназії та нагадувати їм, якою ціною ми виборюємо свободу. Окрім того, у закладі є музей пам'яті, де тепер знаходяться не тільки фотографії та документи зі знаменних дат в історії України, але й світлини героїв сьогоднішньої війни. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.